Слава Богу. Я хотів би, брати і сестри, поділитися деяким словом. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія з п'ятого розділу, з третього вірша я прочитаю це такі заповіді блаженства. Зупинюсь на одному вірші і деякі такі роздуми для всіх нас дам, я думаю, буде корисно. З п'ятого розділу, з третього вірша Євангелія від Матвія вже висвітлили. Христос каже такі слова: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні, як ганьбити вас будуть і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами». Це такі заповіді блаженства, але я хотів би зупинитися більше на дев'ятому вірші. Блаженні миротворці, бо синами Божими стануть. Ви знаєте, такі, їх називають заповіді блаженства. Що таке блаженні? Ну, таке є визначення, що це щасливі. От в мене є така зноска, тут написано з грецького перекладу, це щасливий, благословений, ну, тобто Богом благословений. Бог його, значить, щось йому дав, благословив. Е, іншими словами, щасливий. І отут є перелік, перелік таких, знаєте, хто, хто саме буде щасливий. І одне з них миротворці, бо вони, бо вони синами Божими стануть. Е, Також переклад є зноска, названі будуть в оригіналі. Ну, тобто названі, це означає, що вони стануть, вони будуть ними, вони є ними. І ви знаєте, дуже часто, читаючи, от, наприклад, миротворці, і ми часто розуміємо, що це таке послання в наше життя, щоб ми робили мир. Да? Ми не покликати, ну, сьогодні актуально говорити війну, так? Ну, я трошки пізніше вернусь до цього. Ми не покликані робити якісь сварки, розбрати, знаєте, щось сіяти, якесь таке зло, якісь, можливо, наклепи, плітки, щоб це створювало потім, ну, як то бурлило, знаєте, як те вино, і там створювало інші, маса, маса проблем. Ми часто це розуміємо в своє життя, що ми не створені бути такими, такими поганими, сварливими. Ми створені нести мир, мир. Можливо, помиритись з кимось, з ближнім, з другом, братом, сестрою, Як і в сім'ї, так і в церкві, всюди створювати мир. Можливо, хтось посварений, зробити все для того, щоб їх помирити, так, щоб вони не гризлись, не сварились, нести мир, створювати мир. І ви знаєте, я щось так, читаючи це місце, згадав свідчення однієї людини, ну, я так був близько знайомий з нею, знаєте, з одною жінкою, віруючою, християнкою. І, знаєте, наскільки не раз чуєш різні розмови, і хтось каже, я не можу стриматись, от я такий от гарячий, ну, по-російськи вспильчивий, да? Є таке слово, е, як правильно? О, дякую, Єва Андріївна, ви дуже добре знаєте <laughs> українську мову. Ну, дійсно, нам всім треба навчатися, все ж таки, скільки там років русифікації, вони дають свої плоди, і е, дуже, дуже важко, знаєте, хоча і в школі нас вчили дуже не один рік, але все ж таки оця культура, яка була русифікації, вона дає свої плоди, і е, дай Бог, щоб наше це майбутнє покоління, воно так все, все більше, більше і краще говорило і знало нашу мову. Хай Бог благословить. І ви знаєте, дехто каже, ну я отакий по природі, я от запальний там. Ну дійсно, дійсно є такі люди, я зустрічався, знаєте, з дуже багатьма людьми спілкувався. Є такі, дійсно, цей характер такий в декого є, що нестримний, запальний. Я згадую, знаєте, свідчення однієї жінки. Я її дуже так близько знав, і вона каже, в мене такий характер був, ну, ще до покаяння, до вірування, тільки де щось там сварка, навіть доходило до того, що побитися, знаєте, це просто, знаєте, як сірника так запалити. От є такі люди, що схильні до того, їм легко до того перейти. Хтось, можливо, такий більш стриманий. Я пам'ятаю, як вона розказувала своє свідчення, досить така вона була жорстока людина, така тверда. Ну, звичайно, як в світі вживала алкоголь, навіть було зловживання куріння. Вона каже, вперше в житті почала читати Новий Заповіт, я не пам'ятаю історію, хто їй дав. І вона курила навіть тако, розказувала сигарету і читала Новий Заповіт. Знаєте, ну, така історія. І щось її торкнулося, знаєте. Навіть якщо ти навіть тримаєшся сигарету і читаєш, Бог може до тебе говорити, торкатися. І вона читала, прочитала про Ісуса Христа і каже, Боже, якщо ти дійсно там живий, що там все написано так, звільни мене від того куріння. Ти бачиш, що я навіть Біблію читаю, я навіть сигарету її читаю, там, знаєте, по пару пачок в день йшло. Ну, вона каже, навіть Пасху, коли місила, то теж з сигаретою, бо <laughs> по-іншому в неї не вийшло. І вона каже, якщо ти живий, звільни мене від цього.
І раз, в якийсь момент вона перестала курити. Вона сама здивувалась, як так пропало бажання. Там було сотні спроб кинути і ніколи не вийшло. Ну, хто зловживав там курінням, той знає, що це таке, як легко кинути курити. І раз, і все пропало. І Бог почав її звільняти, вона все більше читала, увірувала, покаялася. І оцей такий, знаєте, войовничий, запальний характер Бог почав її там змінювати, міняти. І, знаєте, і це переросло в таку дуже сильну віру. Я пам'ятаю, знаєте, наскільки в неї така тверда віра була. Згадую, от, ну, серйозні там була хвороба, потрібно було хірургічне втручання. Здається, це каміння було там десь чи в нирках, чи... І потрібно було хірургічне втручання. А вона молилась і отримала коріння, мене Бог зцілить. Все, алілуя, мене Бог зцілить. І здавалося, що тут такого? Ну, є лікарі, лікарі, вони ж не скажемо, що вони не від Бога. Так, вони також допомагають людям. Зроби операцію та все. Ні, вона сказала, мене Бог зцілить. І я бачив ці пости, молитви, наскільки вона мучилась, наскільки, знаєте, ну це, ну я не стикався, не хворів цим, але хто хворів, це дуже страшні болі, це муки. Але такий була сильний такий піст, молитва, і вона не здавалася, вона казала, Бог мене зцілить, Бог мене зцілить, молились, ми молились за неї. І приходить момент, вона йшла, здавала аналізи, і, слава Богу, там вже нічого не було. Тобто також були інші свідчення, і там серцем проблеми, і все миналося без хірургічного втручання. Наскільки така сильна, і наскільки Бог поміняв, що я наскільки згадую, ця людина почала творити мир, вона творила мир. Е, наскільки, знаєте, сварок, все, все забрало, все пішло. Наскільки Бог поміняв цю людину. І тому Бог може змінити, Бог може змінити кожного з нас. Який би в тебе не був би запальний, гарячий характер, Бог може поміняти, змінити, допомогти. Бо кожен з нас, знаєте, він створений творити мир, нести мир. І знаєте, я б хотів би трошки іншу сторону миротворіння глянути. Для мене також це була така нова ідея. Я недавно е, чув свідчення, слухав, можна сказати, таке інтерв'ю одного пастора, служителя. Він, до речі, один з пасторів з Християнської надії, я там колись був членом церкви. І я не знав, я тільки от буквально недавно взнав, що з перших днів повномасштабної війни він пішов у Збройні сили, служити в Збройні сили. Він, ну, не з самих таких перших днів, але він вивіз сім'ю, ну, знаєте, бо це Київ, це бойові дії там почалися. Росіяни дуже швидко там підійшли до Києва.
І він, каже, помолився, отримав откровіння, і так Бог його, знаєте, послав туди Збройні сили. В нього перша освіта, каже, медика була. І, якщо я не помиляюся, він до сьогоднішнього дня несе службу і медика, і плюс, ну, основна його служба – це капелана. Можливо, не офіційно, але служба капелана. І, знаєте, слухаючи його інтерв'ю, знаєте, я так отримав таке откровіння, воїни, наші, знаєте, воїни Збройних сил, він каже, це миротворці, це миротворці, вони покликані творити мир. І знаєте, трошки інша сторона цього вірша, цього місця писання, ми завжди думаємо про наше життя, про мир, тут трошки, знаєте, інша є. Я пам'ятаю, колись також згадую таку історію свого життя, це було дуже давно, мабуть, дві тисячі сьомий, восьмий рік, я коли був студентом, жив на квартирі. Ну, тоді в мене такі, такі перші шляхи були, знаєте, до віри, до вірування. І один хлопчина, я згадую це місце писання, коли він його мені показував. Ну, він такий, можна сказати, був далекий від Бога, але справа в тому, що його батько служив в Збройних силах, не просто в Збройних силах, він брав участь в миротворчому контингенті такої української армії, і вони там виконували певні місії, я не знаю, ну, в різних країнах світу. І він мені, пам'ятаю, це якось йому цей батько вислав, і там були такі слова, ну, не знаю, якийсь такий подарунок, і там були такі слова, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. І тоді для мене це було трошки таким диким, ну, воїни, знаєте, ну, він був в авіації, був льотчиком, пілотом. І трошки я не розумів, тоді мені, знаєте, такі почалися думки, думаю, які там миротворці, до чого це, до чого це йде. Знаєте, сьогодні трошки глибше задумуючись, і цей служитель каже, що наші воїни, солдати, які там, вони миротворці. Якщо, знаєте, так глибоко задуматись, проаналізувати, всі, хто з нас навіть, і хто був в Збройних силах, хто є у нас і брат один віруючий, так, несе службу на сьогоднішній день в Збройних силах, і багато хто інших, ніхто з нас туди не пішов і не йде, знаєте, так сказати, вбивати, так, нищити, грабувати чи створити якийсь розбрат. Взагалі, якщо я так глибоко задумуюсь, і ми не є, знаєте, країна, така нація, якщо задивитись корінням, ну, знаєте, загарбницька, войовнича, я б сказав би навпаки. Ми є нація хліборобів. Як так колись з одним чоловіком спілкувався, ну, він є такий патріот, його син, до речі, пішов служити з перших днів Дуже-дуже такі важкі бої переніс. Ну, у них така ідея, національна ідея. І ми коли з ним так глибоко спілкувалися, він мені доводив, що в нас нація хліборобів. Ми не є якісь войовничі, ми не є загарбники, ми нація хліборобів. Так, переді мною брат казав, козаки, ми всі знаємо, да, найкраща армія Європи, світу. Це дійсно з історії сьогодні піднімають дані. Дійсно найсильніша армія. Там навіть Франція наймала наших козаків, бо там і, і вони брали всякі ці фортеці, укріплення. Це дійсно найкраще. Сьогодні, можливо, повертаються ті часи, у нас найсильніша, так сталося. Цей ворог, який прийшов з півночі, з сходу, він створив найсильнішу такі, таку армію, можливо сказати, Європи, яка протистоїть сьогодні, чесно кажучи, важко повірити такому сильному ворогу, що ми простояли, але слава Богу, я думаю, що так Бог благословив і дав, що ми стоїмо і ще можемо далі протистояти, і не втікати, не здаватись. І це сьогодні захоплення, що йде, воно насправді може тривати дуже-дуже багато. І слава Богу, ми стоїмо. І ви знаєте, ми, я вернусь до теми, ми є нація хліборобів. Я так згадую свідчення, знаєте, одного товариша. Він також практично з перших днів пішов служити. І він і в штурмових діях був, він багато де був. І я так з ним спілкувався. Ми не раз і на схід, коли приїжджали, спілкувалися. І він каже, ну він же по бойових травмах недавно звільнився. І я каже, ну вже просто не можу вже служити, воювати. Я хочу вернутися, каже, сюди, до землі. Він там такий, знаєте, невеликий фермер. Я хочу там пшеничку вирощувати. Він там вже посадив е, смородини, малини. Я хочу тим займатися, я хочу, ну, знаєте, вже людина не може воювати. Можливо, ми таке, як нація, колись козаки, ми не створені такої до довгої війни. Колись як було? Зібралися, дали відсіч, дали опір, повоювали, а потім вернулися назад і обробляли свої поля, засівали ниви, були свої хати, будинки. Ми не створені, як цей північний народ, для таких постійних воєн, знаєте, постійно, століттями, декілька століть підряд вони воюють. І я вірю, там, де дещо на психогенетичному рівні пішло, що вони просто не можуть жити без війни. Ми сьогодні бачимо, які вони сьогодні роблять злочини, вбивства. Це друга армія світу, яка зайшла в мирні города, і ті злочини, що вона чинила. І, до речі, це не були ні тюремники, це була регулярна армія Росії. Зверніть увагу, це регулярна була армія. І вони творили такі злочини. Там дещо пішло на психогенетичному рівні зміни.
Сьогодні вони йдуть вбивати, на жаль, йдуть вбивати. І як брат переді мною сказав, їхня ціль не просто, знаєте, перемогти армію, перемогти наших хлопців, які там сидять по лініях, окопах, вкопуються, знаєте, виживають, то наступають, то втікають. Не просто перемогти. Вони сьогодні б'ють по цивільних об'єктах, діти, жінки, там абсолютно без різниці. Просто знищення, просто залякати, просто все знищити на своєму шляху. І слава Богу, ми стоїмо. Які були б не, не атаки дронів. Я колись, коли починали, знаєте, так служити, двадцять другий рік, я пам'ятаю, ці навіть атаки дронів, вилітало по п'ятдесят дронів, до ста дронів. І, ну, наша служба заключалася в тому, що ми так моніторили всі ці курси, дивилися. Навіть у нас тут були мобільні групи, які виїжджали і стріляли по тих шахедах, але їх не було багато. А сьогодні шістсот дронів вилітає. Уявіть собі кількість, можливо, скоро буде іще більше, і ракет більше. І це, це все йде, я розумію, для чого, так, для знищення. Але дякувати Богу, ми сьогодні стоїмо. Ми стоїмо і дякувати Богу тим хлопцям, які миротворцями є. Вони покликані створити мир. Сьогодні, на жаль, є така ситуація, на жаль, є така, що дуже багатьох заставляють, заставляють служити. Ми не хочемо, ми по своїй природі, я вже вертаюсь до цього, ми не є войовничими. Ми ніхто з нас не ставить ціль когось вбити, когось знищити, знаєте. Нема таких психогенетичних таких відхилень. Наша ціль сьогодні захищати, захищати, захистити. І оці хлопці, які стоять і захищають, на жаль, силою багатьох заставляють, але вони створені принести мир, створені створити мир. Так, хай дійсно буде, ми будемо молитися до Бога, щоб був не просто мир, знаєте, як фікція. Сьогодні можна так само швидко щось підписати, здати території. І дуже багато експертів кажуть, що такий швидкий, також все швидко, воно просто стане базою для перегрупування ворога, а потім з новою силою вони підуть. І ми знаємо, що їхня ціль – вкрасти, вбити, відібрати, знищити і так далі. І сьогодні, на жаль, така місія в нас і в наших воїнів протистояти цьому злу, протистояти і тим самим принести мир. На жаль, так сьогодні здобувається. Тому хай Бог благословить, ми будемо молитися, щоб дійсно був цей справедливий мир, щоб був цей від Бога мир, щоб були дійсно, е, сьогодні ми говоримо за гарантії безпеки, але найвища гарантія – це дійсно як від Бога. Якщо Бог там вирішить, так і скаже, це буде найбільшою гарантією. Але, звичайно, хочеться, щоб якщо буде підписаний мир, щоб вони були не тільки на папері, щоб вони дійсно були дієвими, щоб вони такі були, щоб дійсно ворог не зміг бити сьогодні, нищити країну. Уявіть собі, це шістсот таких дронів, які б'ють по житлових будинках, по всьому, по всьому. Їм байдуже, хто там є, діти, жінки, старики, байдуже. Байдуже, що сьогодні люди замерзають без світла, без тепла, абсолютно байдуже. Сьогодні, на жаль, такий час. Тому, дорогі друзі, давайте зробимо ще одну молитву, здійснимо ще одну молитву. Наша зброя сьогодні – це є молитва. Давайте станемо на наші ноги і помолимося також за наших хлопців, миротворців, які сьогодні покликані там творити мир, встояти, знаєте. Хай вдасть їм Бог мужності, твердості, знаєте, стояти не просто. Сьогодні йдуть такі сильні мороза, холоди. Не просто, знаєте, там нести цю свою місію. Хай Бог благословить. Давайте ще раз і ще раз схилимо свої голови і помолимося за них, і щоб прийшов цей мир. Боже, слава Тобі, Боже, хвала Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти бережеш нас до цього часу, що Ти зберіг, Господь, багатьох з нас від цього знищення. Ми дякуємо, що Ти стримуєш ворога на цих північних, на цих східних, південних кордонах, Господь. Що ворог, він не має великого успіху, що ворог, він не має такої сили просування, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти бережеш і стримуєш його. Боже, ми дякуємо, що Ти благословляєш наших хлопців, які стоять там на обороні, Господь, які покликані творити мир, цю нести цю місію оборони, Господь, оборони проти ворога, який прийшов знищити і вбивати, Господь. Ми дякуємо Тобі і ми просимо ще раз, збережи, сохрани життя кожного нашого солдата, кожного нашого офіцера, який там на передовій, Господь. Захисти від цих еф пі ві-дронів, від цих снарядів, від цих куль, Господь. Нехай вони просто минають їхні тіла, Господь. Ми просимо, постав свій захист і охорону, збережи, сохрани. Господь, в ім'я Ісуса, нехай ворог не буде мати успіху, Господь. Нехай просто він повернеться в ті терена, звідки він прийшов, Боже. Яви свою милість, яви свою славу. Ми віддаємо Твої руки. Ми просимо ці важкі погодні умови. Боже, допоможи нашим воїнам, Господь, стримувати ці позиції, Господь. Допоможи отримувати успіх на цьому полі, Господь, ефективно протистояти, Боже.
Ніяка зброя вона зроблена проти нас, вона не буде мати успіху. В ім'я Ісуса, нехай воно так і буде, Боже, благослови. І ми просимо, нехай прийде від Тебе цей справедливий мир. Не просто на бумазі щось десь підписано, а просто буде від Тебе, Господь, з Твоїми гарантіями безпеки, Господь, твердий і сталий мир, Господь. Ніхто з людей не може, но Ти можеш це зробити, Боже. Ти керуєш серцями цих президентів, світових лідерів, які, можливо, сьогодні ділять світ, можливо, вони сьогодні вже поділили країну, Боже, но буде воля Твоя. Так, як хочеш Ти, Господь, хай не буде вона поділена, Боже, ми просимо Тебе, хай буде воля Твоя, хай прославиться ім'я Твоє, і хай здійсниться те, що Ти задумав для нашої країни. А ми Тебе просимо, благослови і помилуй нас, Боже. Дякуємо Тобі за все. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.